Створюють унікальні історії, сповнені українських та буковинських мотивів. У рамках проєкту «Буковинські мальописи» чернівецька молодь працює над серією коміксів. Відтак, роботу над першим випуском вже завершили та представили для широкого загалу. Про мету цього проєкту та образ головного супергероя коміксу вже готова розповісти моя колега.
Супер Федько та зниклий народний спів. Таку назву отримав перший комікс, який створили у рамках проєкту «Буковинські мальописи». Основна ідея цієї мальованої історії належить юній чернівецькій художниці Златі Крушельницькій. Загалом проєкт спрямований на те, аби молоді талановиті митці створювали різноманітні мальописи, які будуть популяризувати буковинську культуру та привертати увагу до багатої спадщини нашого регіону.
Громадської організації «Фонд Символи» ми розпочали проект «Буковинські мальописи». Це патріотичний проект по популяризації, створенні і популяризації українського контенту, а саме буковинського.
Головним героєм першої мальованої історії став образ Юрія Федьковича. У коміксі він перетворюється на Супер Федьковича, супергероя, який має стати на захист свого народу, використовуючи свої суперздібності.
Він є вчителем в селі, вчителем музики, і розповідається про те, що вони готувалися з дітьми до виступу, але в один день, коли вже відбувався виступ, всі зрозуміли, що вони не пам'ятають, що їм треба робити, що їм треба співати. І виявляється, що це все через лиходія Забудька. Ось. Це якби йде екшн-сцена, де він б'ється з Забудьком.
На створення цього коміксу пішло близько місяця. Авторка розповідає, що над мальописом працювала не одна, а з командою однодумців.
Я працювала в команді друзів, тому що все-таки це командна робота, і такі образи не створюються самостійно. Тут треба декілька думок, кожен подає якусь свою ідею, якусь, бачить якусь маленьку помилочку, і це неможливо створити одному.
Загалом у рамках проєкту «Буковинські мальописи» заплановано створення серії коміксів про відомі буковинські історичні постаті Юрія Федьковича, Ольгу Кобилянську, Лук'яна Кобилицю та Сидора Воробкевича. Крім того, є й інші дотичні задуми, зазначає Андрій Гев'юк.
Ми йдемо трошечки далі, і на основі того, що ідея, яку пропонує Злата, команда зараз почала розробляти ігру, тобто окремо буде ще ігра. Окремо у нас зараз будуть подкасти. Тобто пишеться сценарій, Злата задає ідеї, коригує, вносить образи різноманітні, які, скажімо так, міфічні. І на основі цього формується, скажімо, такий цілий пласт Відповідно нової української міфології, можемо сказати так.
Андрій Гев'юк наголошує, уся серія коміксів створена виключно для популяризації української культури, історії, традицій серед молоді та аж ніяк не для отримання прибутку.
Ми зараз випустили перший технічний примірник, де вичитуємо якісь робочі матеріали, а далі ми шукаємо партнерів-спонсорів, щоб його популяризувати і роздавати всім бажаючим учням підлітків. Він орієнтований на підлітків, насамперед на дітей. Тому ми будемо його поширювати в школі. Тобто це не є як для якогось продажу, хіба що задонати для інших якісь речі, щоб підтримати, але це в основному для створення, для популяризації українського контенту.
Анна Харабара, теми дня ТВА.